Вже повідомили і в соцмережах, і в інтернет-телебаченні, і це для нас, як для оргкомітету, така гарна, приємна несподіванка. Ми спочатку вагалися, чи робити свято цього року, але потім зрозуміли, що День вишиванки – це те свято, яке не можна відміняти за жодних умов, і особливо за таких умов, в яких ми переживаємо ці дні. Тому що ми повинні розуміти, що ми в себе вдома, на своїй землі, і ми тут українці. І цінностями ми зберігаємо, продовжуємо і передаємо нашим дітям. Тому цього року свято має особливий формат. Ми не робили величезного відкриття традиційного в стінах університету, де свято зародилося. Ось, але ми всі заходи цьогоріч намагаємося зосередити довкола родини і родинних і сімейних цінностей. Скажімо, вранці ми традиційно дарували вишиванки діткам, які народилися, тому що це наше продовження, це наше майбутнє. Ми сьогодні пропонуємо вам фотовиставку, в якій взяли участь також українці з різних куточків світу. Фотовиставка називається дуже просто «Моя родина у вишиванці». Люди надсилали роботи, і мені здається, що ми навіть надавали перевагу фотографіям не професійних фотографів, а фотографіям, які були зафіксовані в якихось сімейних життєвих моментах. І також сьогодні, як ви бачите, тут присутні дві вишивальні династії буковинців. Це сім'ї, де вишивають і дорослі, і діти. І це дуже приємно, що є такі родини. Це родина Кривобок та родина Стасюків. І ви зможете згодом підійти, подивитися, може навіть приміряти і вибрати собі вишиванку. Ось, перед тим, як підійти до нагородження, я також скажу, що ми традиційно робимо свято нашим оргкомітетом. Це Олександр Ткачук, Сергій Бостан, Михайло Павлюк, Оксана Добжанська.
І Леся Воронюк.
Дякую.
Воронюк Волошина.
Так, дякую. Нам допомагало обласне управління культури, а також обласний департамент у справах сім'ї, молоді, науки та спорту. Ось, міська рада, звісно, в якій ми знаходимося. Також анонсую, що на третю годину, незважаючи на погоду, студенти заспівають гімн на центральній площі, бо, ну, ніякий дощ і ніяка погода не може розігнати нас, коли ми хочемо виконати нашу головну державну пісню. Ось. Я хочу подякувати пану Кушнірику за те, що сьогодні нас тут приймаєте. Я знаю, що ви завжди також у вишиванці і підтримуєте нас.
Якщо маєте якісь свої асоціації з цим святом, можете нам розповісти. Я знаю, що це далеко не перший рік.
Доброго дня всім. Дійсно, сьогоднішній день показує, що справжнє свято відбувається при любій погоді, політичних обставинах. Хочу подякувати тим організаторам, які там багато, ну, не так вже й багато, але в принципі можна сказати, що вже досить багато років назад започаткували. Я так розумію, що це свято вже буде завжди, може мінятися формат, але ми завжди його будемо відзначати. І хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні проводите свято в міській раді, тому що тут дякувати треба не міській раді, а треба дякувати організаторам, що вони вибрали саме будівлю ратуші для святкування. Це показує те, що міська рада відкрита і громада приміщення ратуші за призначенням. Святом всіх!
Дякую вам.
Дякую.
Я попрошу Сашу Довганича просто ближче стати, як одного із членів оргкомітету. І перед початком фотоконкурсу ми ще 2 хвилини відтягнемо цей момент. Є начальник обласного управління культури теж із непорожніми руками.
Так.
Я, Леся, з вашого дозволу, якщо можна, декілька слів з приводу гімну, бо багато було запитань в цих ситуаціях.
Так, давайте уточнимо обставини.
Знову ж вертаємось до того, що це у нас ініціатива громади. Да? У нас є наш студентський парламент Буковини, який сам запропонував, а саме головне запропонував це свято зробити вседержавним, всеукраїнським. І від нас пішла ініціатива на Міністерство освіти і науки, на Міністерство молоді і спорту для того, щоб цей захід зробити всеукраїнським. І, в принципі, навіть в сьогоднішній ситуації відгукнулися всі позитивно. Я думаю, що для першої спроби воно буде як якась така спроба зробити цей захід всеукраїнським, але наші всі минулорічні рекорди і всі ті заходи, які ми робили в минулому році, позаминулому, ми вже робимо п'ятий рік, да, то я думаю, що
Хто департамент, хто?
да. Восьмий, то у нас є одне бажання, і я думаю, що ми все ж таки втілимо його в життя, це ми зробимо це свято загальнодержавним. Це нам потрібно зробити законом України, запропонувати, і я думаю, що перепон у нас не буде, і ми зробимо його загальнодержавним, і знов треба єднатися і говорити. І так само ініціатива студентів зробити цей марш, ми завжди все робимо з такою обережністю, але це знову ініціатива студентів. Тому ми ніколи не заперечуємо, побачимо, як це буде, але наш обов'язок зробити все так, щоб все у нас відбувалося влучно і дуже з такою позитивною емоцією для студентів. Дякую.
Шановні колеги, хочу зауважити вам таку річ, що з нами сьогодні дві династії вишивальниць, найславніші в Буковині, найславніші в Україні і, очевидно, і за її межами, тому що ціни скласти роботам цих людей просто неможливо. Воно безцінні, і ви це бачите. Їх можна ще за сьогоднішньою термінологією назвати солдатами Національної гвардії, цих мужніх жінок, які на всіх заходах <clears throat> під час усіх свят наших, і великих, і малих, і родинних, і домашніх, і державних, завжди на найвищому рівні презентують нашу область. Вони за першим покликом готові продемонструвати вишиване мистецтво, мистецтво з роду прароду нашого буковинського, українського, тим, хто прагне цього, а хто не прагне, той хай просто подивується і пристане до нашого гурту, який великий, який з кожним роком буде збільшуватися. А сьогодні я хочу вручити такі подяки для династій, де не одне прізвище, а по двоє прізвищ на подяках. Майстрам народної вишивки, в них є дуже багато титулів, але ми назвали основний майстер народної вишивки, це найбільше пошанування. Пані Ганні Кривобок та Тетяні Морар, династія вишивальниць, і вручити ось таку книжку «Небесна сотня» на пам'ять про цей рік, який був для нас дуже трагічним і болісним, і з яким ми мусимо йти далі, бо вони дивляться на нас згори, як ми без них, як ми справуємося і що ми робимо на цій землі, ті, хто залишився живий. І ще одна династія Дар'ї Стасюк та Діани Новак, їх роботи тут, ви бачили. Спасибі велике вам за участь.
Дякуємо вам. Ну і перейдемо до нагородження переможців фотоконкурсу. Я би ще хотіла сказати зовсім одну маленьку річ. Сказала про те, що ми зосереджуємось довкола родинних цінностей, і хочу наголосити, якби українці з самого початку, ну, наразі можемо говорити про нашу теперішню незалежність, в кожній сім'ї виховували патріотизм, ми б не мали тих проблем, які маємо зараз. Тому що коли суспільство єдине і цілісне, монолітне, патріотичне, його практично неможливо порушити жодному зовнішньому ворогу. А те, що зараз відбувається в країні, у цьому не винні хтось десь за якихось кордонів. Це проблема В першу чергу нашої внутрішньої і самоідентифікації, і солідарності, і відповідальності за країну, в якій ми живемо. Ось тому ми, коли тільки починали цю акцію, у нас були такі цілі і такі цінності говорити про нашу культуру і те, чому ми повинні її зберігати і як повинні виховувати нове покоління. І, на жаль, теперішні події в країні доводять те, що, на жаль, ми були праві, коли говорили, що цього недостатньо. І в великій мірі і школа, і вищий навчальний заклад часто втрачають національний аспект виховання молодих людей. Тому це повинно бути покладено на сім'ю, звідки дитина і людина починається. Ось, і перед тим, як Сашко почне озвучувати переможців, я дуже би хотіла подякувати людям, які долучилися цьогоріч до нашого свята, допомогли нам його зорганізувати, тому що, зрозуміло, в таких умовах держава працює в режимі економії, але дуже добре, що є люди, завдяки яким ми можемо робити це свято гарним, красивим і з подарунками. Отже, по-перше, я дякую Олексію Каспруку за те, що ми сьогодні подарували вишиванки в пологовий будиночок для хлопчика і для дівчинки. І також дякую Олексію Каспруку за те, що ми змогли зорганізувати фотовиставку робіт, роздрукувати і просто довести їх до гарного вигляду. Я також дякую депутатам обласної ради Михайлу Павлюку і Володимиру Кулішу за те, що ми змогли підготувати поліграфію, афіші до Дня вишиванки. І таким чином якомога більше чернівчан вчити, щоб вони були проінформовані про те, що захід буде відбуватися. І також я дякую Олегу Ляшку за те, що він надає сьогодні грошові премії для трьох переможців 500 гривень за фотографію. Тож фотографуватися це не тільки красиво в вишиванках, а іноді буває навіть дуже <laughs> зручно. Так, можна якраз заробити на наступну вишиванку.